Доброго дня, шановні читачі Мар'їнської міської центральної бібліотеки та бібліотеки філії. Я рада вітати вас уже в новому році на щотижневій онлайн бібліотечній відеохвилі. Ми в цьому році продовжуємо наш проєкт «Щотижнева онлайн бібліотечна відеохвиля». Впродовж року ми будемо говорити з вами про цікаві факти із життя і творчості українських письменників та поетів, а також про цікавеньке із книжкового світу. А сьогодні до вашої уваги незвичайні факти із життя та творчості українського письменника, поета Василя Федоровича Симоненка, якому 8 січня виповнилось би 90 років. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ці слова Василя Симоненка, журналіста, письменника, активного діяча українського руху опору, видатний поет, який вражає та надихає українців і сьогодні. Шістдесятник, учасник клубу творчої молоді у Києві, який багато їздив по Україні, виступав на літературних вечорах і диспутах. Він говорив: «Живе той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Народився Василь Симоненко на Полтавщині, в селищі Біївці 8 січня 1935 році у сім'ї колгоспників. Розпочав писати вірші у студентські роки, що стало його життєвим покликанням. За його життя було видано тільки одну збірку «Тиша і грім» та казку для дітей «Цар Плаксій та Лоскотрон». Такі роботи поета, як «Лебеді материнство», «Ти знаєш, що ти людина», «Подорож Україну навпаки», «Земне тяжіння», новела «Вино з троянд» та вірші. Крім віршованих творів, Василь Симоненко є автором нарисів, фейлетонів, рецензій, дитячих книжок, перекладів поезії. Все це було видано посмертно за сприяння близьких друзів.
Симоненко про свій поетичний стиль говорив таке: «Є щось у мене від діда Тараса і прадіда Сковороди». Він прожив цікаве та насичене різними подіями життя, з якими ми пропонуємо вам ознайомитись. Батько Василя зник невдовзі після його народження, виховувала майбутнього генія мати та дідусь. Про своє дитинство пізніше поет писав, що з рідних людей у нього були тільки мама і сивий дід, а тата він нікого не кликав і довгий час був упевнений, що так повинно і бути. За словами письменника Олеся Гончара, його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Воно брело за ним скородити повоєнні поля, тяжко добувати хліб насущний. Школу Симоненко закінчив золотою медаллю та став студентом факультету журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював він на Черкащині у газетах «Черкаська правда», «Молодь Черкащини» та «Робітнича газета». У редакції Симоненко познайомився із дівчинкою Люсією, коханням всього життя, яка працювала там кур'єром. У 22 роки поет одружився. Згодом у родині народився син Олесь. Дівчина дуже припала не тільки до серця Василю, а його приятелю Станіславу Буряченку. Станіслав потім згадував: очевидно, Вася більше припав їй до серця. Якось, повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу для мене інформацію. «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь!» У коханні Симоненко зізнався Людмилі словами: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Поет називав свою Людмилу ніжно-пестливо Люся Малюся. Один з друзів поета, журналіст Микола Сніжко, розповідав, що причарувати Лесю вдалося завдяки вину з троянд. Як з легенди про садівника, який пригостив вином княжну, і вона в нього закохалася. Коли Василь вперше побачив свою майбутню дружину, то купив отакенну корзину троянд, зробив із них вино, пригостив її і причарував.
А ще пообіцяв робити щовесни трояндове вино, щоб закріпити успіх. Василь називав своє фірмове вино по-французьки «Симоне», а дружину Людмилу – Люсьєн. У важкий для України час багато віршів Василя Симоненко не опублікували, та ті, які допускалися до друку, коригувалися. Адже в його творчості присутня гостра сатира щодо влади та возвеличення любові до рідної землі. Влітку 1962 року письменника заарештовують. Його сильно побили, в основному пострадав хребет та нижня частина спини. Навесні 1963-го його стан тільки погіршувався. А уже в вересні поета госпіталізували. Лікарі діагностували рак нирок, а побої міліціонерів тільки прискорили розвиток хвороби. Проведена операція результатів не дала. Коли стан поета погіршився і він потрапив до лікарні, то продовжував творити. Останній свій вірш поет написав у грудні 1963 року. Прощай, мій зошите, спасибі тобі, друже, що ти думок моїх не відцуравсь, що ти свої клітини тепло мружив, коли над римами я потом обливавсь. Ти їх сприйняв без жодної огуди, єдиний мій читач і шанувальник мій. Чи сприймуть їх колись і прочитають люди? Побачимо. Прощай, товариш мій. У ніч проти 14 грудня 1963 року, у неповні 29 років, поет помер у черкаській лікарні. Перед смертю Симоненко написав заповіт до Спілки письменників України із проханням подбати про його родину та матір. Поет був нагороджений Шевченківською премією посмертно уже в незалежній Україні в 1995 році. У багатьох містах нашої країни є вулиці на честь Василя Симоненка. В Черкасах та рідному селі поета функціонують музеї. Іменем поета названо п'ять літературних премій.
Яскравою зорею продовжує сяяти на небосхилі української літератури поетичне слово талановитого Василя Симоненка та жити йому у віках. Парадоксально, але Симоненкова смерть народжувала віру в завтрашнє України, наголошував Євгеній Сверстюк. Тож викарбуємо собі на серці золоті слова поета. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Отож, шановні читачі, читаємо твори Василя Симоненка. До нових зустрічей на щотижневій бібліотечній відеохвилі. До побачення!